Вечір добрий, друзі. Сонечко сідає, буду пробувати ловити вечірню щуку. Як останнім часом практика показала, то досить крупна щука, ну більш-менш, так скажем, виходить ота межа, коли сонце тільки починає ховатися за горизонт і виходить крупна щука. Саме на цих місцях, де я нахожуся. Тому буду пробувати, що з цього вийде, хто його знає. Традиційно буду ловити тим же самим силіконом, що і перед цим, пісочного кольору. От, е- оріончиком буду ловити. Ну і там уже що у нас далі як вийде, так і вийде. Тому, друзі, не гаємо часу на балаканину. У мене, грубо говоря, залишилось лише півтори години і треба їх потратити з користю. Тому вам гарного перегляду, а я погнав працювати. Поїхали. Гайлала. Отак от підсіла. Знову. Ну це, мабуть, посолідній трохи. Ух, пішла на мене. Ні, все, закінчила йти. Що ж вони сідають всі так? Оба! Юханий бабай сам себе спіймав. Фух! Ото да, прикольно. Сам себе і щуку упіймав. Так, зараз навести порядок невеликий. Так, все та ж сама приманочка, що і останні рази була. Подарила мені отаку. Ух, йоханий бабай, йоханий бабай. О, подарила мені отаку красапету в п'явках. О, ну, гуд. Отлично. Ну, не зрозуміло, чого навіть не відчув взагалі ніякого ні удара, ні тичка, нічого. Просто почав виматися. Хоча щука повністю ковтнула в шахту. От, заковтнула повністю. Можливо, із-за вітру, а можливо і ні. Хто його зна. Ну, факт залишається фактом, що це мене досить сильно порадував. І все ж працює цей самий силікон. І оце вже котору я рибалку роблю на одному тому самому силіконі. От просто він офігенно працює. Просто офігенно. Дивіться, чому я тут зупинився? Тому що переді мною, і я взагалі нахожуся в такому тоненькому перешейку. Тут метрів, може, сорок ширина, не більше. Ну, от, звісно, що в такому перешейку буде е, скопичуватися хижак. Тому я тут вирішив і зупинитися, попробувати, що воно мені скаже. Ну, першого хижака всадив, це вже радує. О, <clears throat> ну і водорослі тут, до речі, досить таки багато.
Для джига воно не дуже приємно виходить. Але, о, бачите, і водорослю упіймав сразу же. Але тут стоїть між водорослями хижак, тобто наша зубата щука. І воно такий перешеєк, він невеликий, метрів, ну, може, десь вісімдесят під сто. І отут знаходиться наша зубата мамка. Десь, яка ще не клюнула. О, ну, ми на одному місці довго зациклюватися не будемо, бо часу у нас не так уж і багато. Тому зараз трошки прокидаємося і попливемо далі е, в свої місця, де я надаю перевагу ловити щуку. І ось вам, будь ласка, те, що я казав, водорослі. Так, ще разок кину та буду переїжджати. Бо потім все одно ж повертатися це через цей самий перешеєк тоненький. Дивіться, я перемістився зовсім на іншу точку. Як ви бачите, я стою по факту на сонячній стороні. Чому на сонячній, а не отам в тіні? Досить уже становиться холодно. І під кінець дня більш за все, що риба піде на сонячну сторону. От, вигріватися. Там буде мальок на цій сонячній стороні, а там, де буде мальок, там буде і щука. А, з тої сторони, можливо, що і зубата в тіні ховатися. Можливо, і таке. Тут ну, не угадаєш ніколи, вона може стояти де угодно. Але більш за все, що буде все знаходитись на сонячній стороні. Тому, коли ви на човнику, у вас є можливість завжди кидати вдоль річки. Це саме оптимальний варіант, щоб упіймати щуку. Поперек важко. Але все рівно можна отак стати на сонячній стороні і закинути в тіньочок. Отуда куди-то і попробувати узнати, що до чого. Буде клювати чи не буде клювати. Тому я надаю перевагу завжди сонячній стороні. В холодний період времени, таке як зараз, коли на вулиці в один прекрасний момент, як приїжджаєш, мінус п'ять, днем плюс дев'ять, а на вечір, коли сонце сідає, знову мінус п'ять. Тому в такі розриви температури всі хочуть тепла. Да, отак як я закинув на бік, Вітер дугу видуває гарно. О, і дванадцять грам не відчувається. То впали, то не впали, то їх протягнуло, то його не протягнуло. Коротше, треба або перед собою кидати проти вітру, строго проти вітру, або за вітром кидати. Ну, ну, зараз буду переміщатись. Тут я щось пару раз мене цепануло, но дотягнути не вийшло, тому зараз буду рухатись далі. Коротше, <laughs> це треш. Витягнув якорем. Я в шокі. Ого, хтось утопив, видно, а мені так пощасливилося його витягнути. Да, неочікуваний поворот. Колись і я такими палками ловив. Так, ну ладно, викинемо його на берег. Він досить давно, по всій відомості, під водою пролежав. Непогано, непогано. Оце да. Неочікуваний поворот. А я думаю, що таке? Я мені показав спочатку, що то очеретина. Йоханий бабай, оце перебрався з місця на місце. Е, Ушов я від вітру, чесно кажучи, на захід сонця, на вітру. Ну, досить таке задоволення так собі, я вам скажу. Тому я заховався від вітру в більш штильній стороні річки. О, і думаю, тут буду закінчувати помалу свою сесію. Дай Бог, щоб все, як там кажуть, клюнуло. О. Хоча там сонце, тут уже сонця майже немає. Там сонечка багато. Може, там і буде клювати, а може і ніхто його зна. Ну, на вітру сидіть теж не дуже комфортно. Ну що ж, сонце запряталось за горизонт. Температура відчутно пада вниз. Думаю, пора собиратися. <clears throat> Так як в прошлий раз мене ухопила щука і протягнула, такого не було. В цей раз взагалі щось не айс. Вечірній кльов. Тому, друзі, буду закінчувати сьогоднішню сесію. Можливо, ще вилізу таке на бережку, покидаю трошки, поки лодка підсохне. Та й, в принципі, на цьому і все. Тому на цій веселій ноті ставимо пальця вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.